Серцево-судинні захворювання – найбільш поширена причина смертності в Україні вже кілька десятиліть. Повномасштабна війна лише загострила проблему через стрес, тривалу відсутність доступу до медичної допомоги та ускладнення у логістиці. У Рівному зібралися медики, представники місцевої влади, Національної служби здоров'я України та Асоціація серцево-судинних хірургів, аби обговорити подальший розвиток кардіохірургії як у Рівненській області, так і по всій країні.
В середньому ми маємо 42-45 тисяч інфарктів міокарда в рік. І це саме ключова задача в нас зараз – зробити все можливе, щоб був час доїзду в межах визначеного часу до центру, в якому можуть зробити необхідні кардіохірургічні втручання. І кардіохірургічна допомога в місті Рівному на базі обласної лікарні відповідає тому рівню, який повинен бути в обласній лікарні. І саме зараз ключова задача – розвивати тут кардіохірургічну допомогу, але й працювати з іншими кластерними лікарнями.
Летальність від серцево-судинних хвороб в Україні складає близько 70%. Для порівняння, в країнах ЄС цей показник вдвічі нижчий. Фахівці визнають, працювати є над чим. Нині в Україні функціонують 36 кардіологічних центрів, які оперують населення.
Викликів дуже багато, і ми надаємо, я вже сказав, 28 тисяч операцій, майже 80 тисяч інтервенцій хірургічних. Це те, що надає вся спільнота кардіохірургічна, яка зараз. І проблема, ви чули, я розповідав сьогодні, що проблема в матеріальному забезпеченні. Тому що те, що нам зараз дає НСЗУ, цього недостатньо.
Окрему увагу учасники наради приділили новій тарифікації, яка має запрацювати у 2026 році. Замість однакової оплати для всіх лікарень, нова модель фінансування враховуватиме складність клінічного випадку, наявність ускладнень і супутних діагнозів. Це дозволить ефективніше підтримати ті установи, які оперують найважчих пацієнтів.
Є програма «Доступні ліки», це в тому числі комбіновані препарати, які можна отримати безоплатно або з невеликою доплатою. А якщо вам настає вже вік після 45, важливо мати хоча б раз на 2 роки певне обстеження свого сімейного лікаря, щоб запобігти серцево-судинним захворюванням.
Лише торік у лікарнях Рівненської області проліковано майже 55 тисяч пацієнтів із хворобами системи кровообігу. Крім того, в регіоні функціонує чіткий маршрут пацієнта з гострим коронарним синдромом. Таких людей транспортують до лікарень, які мають змогу проводити реваскуляризацію міокарда.
На жаль, в тому часі, який зараз проживає наша країна, і погіршення захворювань серця, поширеність їх, вони також є і в нашій області. Тому ми маємо дуже багато людей, які хворіють серцево-судинними захворюваннями. Це І наслідок війни, і наслідок перенесеного ковіду, і наслідок тих постійних потрясінь, які переживають наші пацієнти, отже, захворювання серця, захворювання судин, ведуть за собою дуже багато інших захворювань, якими нам потрібно боротися.
Кардіохірургічні операції проводять безоплатно в медичних закладах, що мають договір з НСЗУ. Розхідні ж матеріали закуповуються централізовано, а вже з наступного року планують суттєво збільшити обсяги таких закупівель. Під час наради обговорили й можливості вдосконалення цього процесу. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.